Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Кадиров має конфлікт із Патрушевим, другий наказав ліквідувати першого. Протистояння починається, телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що Кадиров виводить з фронту своїх цепних псів та готує новобранців не для війни в Україні. Після смерті Путіна він хоче захопити владу в Москві. А для цього прибрати Патрушева. Кадирівці відкриють вогонь першими, пише телеграм-канал. Сьогодні близько години тому поблизу резиденції на нього вже намагались здійснити замах. Розстріляли кортеж, охорона Патрушева ліквідувала посіпак Кадирова. Глава Чечні Рамзан Кадиров намагається зробити свою владу абсолютною та спадковою. Таку думку сьогодні висловив російський журналіст, соціолог Ігор Яковенко. Він вважає, що нагородження п'ятнадцятирічного Адама Кадирова державними нагородами – це ритуал, який має підтримувати міфи про тиранію в чеченському суспільстві. Є певна така східна тиранічна деспотія, яка встановилася в Чечні. Ще раз наголошую, вона глибоко чужа чеченському суспільству, яке завжди було влаштоване інакше. Кадирова сьогодні називають Шахін-Шах. Це слово абсолютно неорганічне для чеченського народу, для чеченського суспільства. Шахін-Шах – це Іран, це Афганістан, але ніяк не Чечня. У Чечні все по-іншому завжди влаштовано. Там влада якось ділилася між тейпами, а тут усі знищені, є один тільки тейп Кадировський, який править Чечнею. Це абсолютно штучне утворення. І насправді Кадиров зараз намагається зміцнити ось це утворення, зробити його стійким та постійним, сказав Яковенко. Він переконаний, що без підтримки президента Р Ф Володимира Путіна, без російських багнетів, Кадиров не може зміцнити свою владу в Чечні. При цьому глава Чечні відвоює собі якийсь простір автономності всередині Росії, намагається захистити свою владу від федеральних силових структур. Але ось Кадиров балансує, спираючись на підтримку Путіна. Він усе таки огороджує свою владу та намагається зробити її абсолютною і спадковою, тобто демонстративно показуючи, що ось що він хоче, та і буде. І фактично ось його влада не тільки особиста, а й далі це все буде влада його клану, сказав Яковенко. Саме з цією метою, за словами журналіста, Кадиров призначає своїх дітей на державні посади. Яковенко нагадав, що п'ятнадцятирічний син Кадирова отримав низку державних нагород після побиття беззахисної людини, яка не могла чинити опір, оскільки перебувала у в'язниці. Цей садистського типу підліток був призначений на посаду глави охоронної структури самого Кадирова. Тобто насправді все, так би мовити, за лекалами того, що було, коли сам Кадиров приходив до влади після загибелі свого батька. Саме тоді, попри те, що Кадирову було недостатньо років, щоб стати президентом республіки, його фактично призначили главою уряду. І він спокійно чекав, хоча всі розуміли, що загалом насправді керує республікою саме Кадиров, а не тодішній виконувач обов'язків президента. Тож це все безумовно з одного боку підготовка до можливої передачі у спадок. Але поки що явно Кадиров помирати не збирається, це скоріше такі ритуальні символічні жести, сказав Яковенко. Він зазначив, що Кадиров є опорою Путіна на Кавказі, хоч і дратує російських силовиків і представників верхівки Р Ф. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.